Це велика ілюзія, що хтось е, щось успішне зробить і це не буде скопійовано. Питання, як швидко. Да? Якщо ви думаєте, що ми не знаходимося в такій самій ситуації, у нас дев'яносто відсотків відмов клієнтів, вони говорять, що ми знайшли в два рази дешевше, в три рази дешевше, в чотири рази дешевше. Да? І е, іноді, ну, було б класно, щоб вони купили найдорожче, да? Але у них немає грошей. І це нормально. Да? Я ж теж не купую в усіх сегментах найдорожче. Іноді банан – це просто банан, да? І ти, ти шукаєш там щось там подешевше. Тому, ну, тут питання просте. Якщо товар не унікальний, не унікальний, то можна попробувати пошукати пусті ринки, де його ще немає. Да? Є компанії, які, наприклад, свідомо йдуть в малесенькі містечка, де поки там для, для великих гравців вони ще не цікаві. Або, наприклад, я знаю багато цифрових гравців, той самий O L X, до речі, вони свого часу вибирали е, ринки другого чи третього ешелону, розуміючи, що на запуски, конкуренцію в ринках першого ешелону у них просто немає фінансів. Да? Або шукати інші ринки, шукати інновації і е, намагатися, ну, по великому ж рахунку, ще, мені здається, Друкер про це писав, що є тільки дві стратегії. Да? Це операційна ефективність, коли ви за рахунок масштабу е, починаєте економити такі малюсінькі штучки, да, що тут трішки, тут трішки, але як фактор вас вже не наздогнати, як Аврора. Да? Ну, тобто, хто дивився випуск з Авророю? О, чудово. Ну, ви бачили їх масштаб, да? Але при цьому для мене, наприклад, вразило, що ти йдеш по величезному, красивому доволі складу, а перегородки між цими сегментами зроблені просто з якихось картонних коробок. Просто тупо картонні коробки. Ну, це не красиво, не це. Але, як вони кажуть, а для, для, для виконання цієї функції цього достатньо. І тоді ми не перетрачуємо. Це лін. От ми так думаємо. Да? Ми так не вміємо, наприклад. Ми не вміємо працювати в середній мінус. Ми вміємо там середній плюс там, чи в високому сегменті. Да? Ну, я так звик. Да? Тобто, там, але, ще раз, можливо, треба взагалі в інший бізнес іти. Ніхто не зобов'язаний нікого рятувати, да? Як виробника друкарських машинок.
Так і є. Дякую.
Це і є ринок, це і є конкуренція.